Гвінет Пелтроу була однією з жінок, які приєдналися до списку жінок, які звинуватили кіномагната Гарві Вайнштейна в сексуальних домаганнях. І цей список був опублікований в New York Times. І наступного травня вона розповіла деталі інциденту в одному шоу. Вона сказала, що був один випадок в готельному номері, коли Гарві Вайнштейн зробив до мене непристойний підхід. Саме тоді Пелтроу знімалася у фільмі Вайнштейна «Ема» і зустрічалася з Бредом Пітом. Вона говорить, що відразу розповіла Бреду Піту про цю ситуацію, і Піт зіткнувся з Вайнштейном. Вона згадує, що я була дуже налякана, саме тому розповіла про цю ситуацію Бреду Піту, і коли ми були на прем'єрі Гамлета на Бродвеї, там був Вайнштейн і Бред. І це було як енергетичне кидання його до стіни. Бред Піт підійшов до Гарві Вайнштейна і сказав, що якщо ти ще хоч раз змусиш її відчути себе некомфортно, я тебе вб'ю. Ну, або щось подібне. І вона додає, що було, це було просто неймовірно. Бред Піт використав свою славу та вплив, щоб захистити мене в той час, коли я ще не мала ні того, ні іншого. Але от мені цікаво, що ну, Гарві Вайнштейн же ж знав, що Гвінет Пелтроу походить із заможної родини, впливової.
Угу.
Наскільки він не боявся навіть підійти до Гвінет Пелтроу, при тому, що її батько працював в цій індустрії. Типу, розумієш, про що я?
Він, Гарві, таке робив з жінками, сексуально нападав на них ем, з сімдесятих років, коли ще в нього не було влади, грошей і типу, сили у Голлівуді.
Угу.
Тому я думаю, що для нього це просто була норма, і мені здається, що він з усіма жінками, з якими він працював, він до них, типу, чіплявся.
Да. Угу.
Але мене найбільше, типу, смущає в цьому те, що, ну, не дивлячись на все це, багато акторів і акторок продовжували працювати з Гарві, і навіть Бред Піт, тому що я дивлюсь, навіть ця фотографія, да, вона не з дев'яносто п'ятого року.
Угу. Да, не з дев'яносто п'ятого.
Тобто, якщо ця історія правдива, то Бред Піт все одно такий, ну, не підходи до Гвінет, але ми про тебе нікому не будемо говорити, і я навіть продовжу з тобою працювати, і мені все одно, що ти будеш робити з іншими жінками, просто не з Гвінет.
Я думаю, що через те, що він був магнатом, і тобі було складно уникнути зйомок наш у нього в фільмах, бо він був всюди. Він продюсував, типу, купу хороших фільмів, відомих фільмів, і ніби якщо ти скажеш, я не буду зніматися у Гарві, то твоя кан- кар'єра буде просто повністю закопана, і ти не зможеш, тебе будуть там максимум якісь артхаусні фільми, які нікому не цікаві, знаєш, і вони не виб'ються в прокат. І, ну, та ж сама, та сама Гвінет Пелтроу продовжила з ним працювати далі.
При цьому, і при цьому, якщо ти будеш з ним працювати, але відмовишся